У цьому короткому відео покажемо, як створити взаємодію в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього вам потрібно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ, перебувати в карті пацієнта та мати необхідні дозволи. Лікар може додати взаємодію та епізод одночасно, для цього натисніть виділену кнопку та оберіть пункт меню «Додати взаємодію». На сторінці створення взаємодії лікар може вказати тип епізоду, що має бути створений, або вказати існуючий епізод, до якого необхідно додати взаємодію. Зазначити обов'язкові параметри та, за необхідності, змінити ті, що вказані за замовчуванням. Вказати основний діагноз, стан. За необхідності можна вказати більше одного стану діагнозу. Для того, щоб передати дані в ЕСОЗ, необхідно накласти електронний підпис на запис та відправити. Після успішного створення взаємодії, працівник може переглядати інформацію та виконувати дії над взаємодією. Основний діагноз взаємодії буде зазначено в епізоді. Для того, щоб додати ще одну взаємодію до епізоду, можна також зробити це на сторінці епізодів пацієнта. Для цього натисніть три вертикальні крапки та оберіть відповідний пункт меню. Система автоматично підставить поточний основний діагноз, його деталі можна переглянути, натиснувши на нього. За необхідності, лікар може додати інформацію про імунізацію, спостереження, діагностичний звіт, процедуру, відпуск медичного виробу чи клінічну оцінку. Якщо взаємодія була внесена помилково, скасувати її можна, натиснувши на три вертикальні крапки та обравши відповідний пункт меню. Вкажіть категорію та обґрунтування відміни. Після чого необхідно накласти електронний підпис на запит та відправити дані.